Доброго ранку, мої любі малята! З вами я, ваш вихователь, пані Вiкторiя. Сьогодні у нас заняття з аплікації, де ми з вами будемо чарівниками, будемо чаклувати. Ну що, готові? Тоді я запрошую вас у свою творчу майстерню. Малята, перш ніж ми почнемо чаклувати, ми підготуємо наші пальчики. Йшов дощик. Спочатку маленький, а потім великий. Але вийшло сонечко і своїми промінчиками нагріло всю землю. Прилетів до сонечка гарний метелик. Розпустилася чарівна квіточка. Молодці! Ось ми і приготували наші пальчики. Ну що, мої маленькі чарівники, будемо з вами чаклувати. Для нашої роботи, для нашої аплікації нам знадобиться рис, картон двох кольорів, синій та зелений, і клей олівець. Ну що, починаємо чаклувати. На блакитному картоні ми намалюємо клеєм олівцем сонечко, але потрібно гарненько-гарненько намалювати сонечко. Ось серединку ми намалювали, тепер малюємо промінчики нашого весняного сонечка. Гарненько притискаємо, щоб клей гарненько схопився на картончик. Ось так.
І тепер ми будемо з вами чаклувати. Кладемо наш картон на рис і гарненько, гарненько притискаємо. Пальчиками гарненько притискаємо. Подивіться, яке гарне весняне сонечко у нас вийшло. А оскільки сонечко пригріло, то у нас почали з'являтися квіточки. Давайте з вами намалюємо квіточку. Так само клеєм олівцем ми малюємо квіточку. Ось так. Малюємо гарненько, притискаємо олівчик гарненько. Тепер намалюємо стовбур і листячко. Ось так. Далі будемо з вами чаклувати знову. Кладемо наш картончик на рис і гарненько-гарненько притискаємо. Подивіться, яка гарна весняна квіточка у нас вийшла. У нас з вами вийшла гарна робота. Весняне сонечко та весняна квіточка. Спробуйте і ви почаклувати, а я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Бувайте, малята!